Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. В Україні стартував гандбольний клубний чемпіонат України. І відбулося це в Ужгороді на Карпати-Арені. Матчі Суперліги серед чоловіків відбулися за участі п'яти команд, серед них і наші Карпати. А жінки наші успішно виступають у чемпіонаті Угорщини, а у листопаді готуються до участі у чемпіонаті України. Тож про це й не тільки у студії говоримо із нашим гостем, президентом гандбольного клубу «Карпати» Олександром Ледидою. Олександр Олександрович, вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Ми за такими за гарячими слідами говоримо про завершення туру, з'їзного туру чемпіонату України серед чоловіків, який прийняв Ужгород, які можна зробити перші висновки. Чи ми впоралися із такою відповідальною місією?
Ну, треба сьогодні сказати і акцентувати на тому, що держава Україна в складній ситуації, йде війна, тому спорт, як не виняток, також не має таких можливостей, які мав можливості в мирний час. І перед тим, як провести перший тур або початок чемпіонату України серед чоловіків гандболу Суперліги, багато обговорювалось питання на федерації, в міністерстві. Розглядались три варіанти – це Київ, Львів і Закарпаття, але по всіх критеріях саме краще підходило Закарпаття. І тому ми, було прийнято рішення, було підтримано Федерацію гандболу Закарпаття, військову адміністрацію, надана згода на проведення в Закарпатті Суперліги чоловіків. І ну, от у нас був зібраний, з'їхались команди з всієї України. Правда, не приїхала тільки Мотор, який сьогодні грає в Бундеслігі, і вони грають в кубках в цей час. Тому вони будуть доігрувати в слідуючих турах ці матчі, які пропустили.
Тож ми можемо сказати, що Ужгород надвідповідально поставився над організацією, і ми впоралися із цим.
Ну, по словах тренерів, президентів команд, які дякували за організацію Федерації гандболу України, які дякували за організацію, ми зрозуміли, що а, перший тур проведено з високою оцінкою, тому готуємося до другого туру.
Серед тих п'яти команд, які приїхали, зокрема були й господарі майданчику Карпати Арени, наші чоловічі Карпати. У нас є такий паритет: одна перемога, одна поразка. Тож, якщо так підсумувати це, чи, чи задоволені цим результатом і до чого треба прагнути ще?
Ну, всі спортсмени ставлять завдання перед собою найвищі результати. Краще було, якщо було дві перемоги, але здобувши одну перемогу, одну поразку, ми сьогодні на третьому місці турнірної таблиці чемпіонату України серед чоловіків. Це саме високе досягнення за всю історію чоловічого гандбола в Закарпатті. Тому ми потихеньку рухаємося. Є багато над чим працювати, тому що клуб поповнили п'ять гравців, це чотири з Одеси, один із Харкова. Поки йде адаптація, поки йде зіграність. Я думаю, що ще кращі ігри Карпат попереду.
Зокрема, з Карпатами почав працювати новий наставник, людина, яка понад двадцять років віддала портовику із Южного, зараз працює і з Карпатами. От як відбувається ця побудова нових Карпат у новому сезоні?
Ну, це заслужений тренер України Сергій. Він працював, він працював в Суперліги з чоловічими командами, тобто в досвіду роботи з чоловіками в найвищому дивізіоні є. Тепер він прийшов, працює з нами, він переселився сюди, живе, жінка, жінка також майстер спорту по волейболу, тобто така спортивна сім'я. До речі, його син грає в Карпатах. Та, тому він налагоджує контакт із хлопцями, вивчають відео, слабі, сильні сторони, що треба покращити, де треба усилити для того, щоб достойно представляти Закарпаття на загальноукраїнському гандболі.
Зокрема, ми з паном Сергієм Гордієнком спілкувалися перед стартом, під час старту. Він відзначав, що ви дуже підтримуєте, власне, і команду, і федерацію, і він це відчуває, тобто є з чим порівняти. От як перший етап його роботи, тому що ми розуміємо, що часу на підготовку було мало, там якісь три тижні, і вже все на третій тиждень потрібно грати. От що можете перший висновок такий першого етапу підбити?
Можу сказати про тренера, що він е, трудоголік, він працює багато, він вивчає, він спілкується з хлопцями, об'ясняє. Сьогодні по результатам двох ігор не можна до тренера ніякі претензії ставити. Як правило, тренер бере на себе команду, бере термін і, ну, можемо говорити після там, першого півріччя або половина сезону грального про якісь попередні результати, про роботу тренера.
Ви вже про новачків зазначили, що це, зокрема, четверо із Южного, ще один з Харкова. Чи очікуємо ми ще на когось, і чи ми будемо вже оцей кістяк команди напрацьовувати те, що маємо зараз?
Ну, основний кістяк на сьогоднішній день є. У нас також а, по позиції правий півсередній потрібний, тому що це людина, яка Грає лівою рукою, або ударна робоча рука ліва, нам бракує такої людини, тому що заміняють зараз позицію різні по амплуа ігроки, тому ми ще ведемо переговори. Один є хороший хлопець в Сумах, можливо, ближчий час, якщо все буде добре, то він поповнить склад Карпат.
Як цікаво. Будемо очікувати на таке поповнення, тому що бачимо, що дійсно і схеми міняються в залежності від суперника, і це дуже видно, тренерська робота саме. От якщо ми говоримо про завдання, про сезон, те, що перед хлопцями стоїть, що перед стартом ви їм сказали? Тобто, яке завдання основне?
Перед стартом, по-перше, хлопці усилились, хлопці підросли, є кандидати в національну збірну по результатам ігри. Тобто, якщо конкретно ставити, то реально можуть боротися за трійку. Ну, я ж говорю за третє місце, тому що, ну, розумієте, що таке мотор. Це потужні команди, є Донбас потужна команда, є ЦСКА, Київ потужна команда, Одеса потужна команда. Але по результатам, бачу, перших ігор можна говорити, що ми можемо ціплятися за призові міста в чемпіонаті України.
Тобто є реальний шанс.
Є реальний шанс.
І зараз також ви це, це вже відзначали, що плюс-мінус команди рівні, тому що всі були в рівних умовах у зв'язку із воєнним станом. Тобто це реальний виклик такий, що зараз усі можуть.
Ну, рівні, тому що була зірвана підготовка. Як правило, перед чемпіонатом робляться контрольні матчі, виїзди, а контрольних матчів як таких перед чемпіонатом не було.
Ну, якщо ми вже заговорили про закордон, то тут логічно напрошується щодо дівчат. Ми знаємо, що вони вже успішно виступають у чемпіонаті Угорщини. От заявилися на, на ігри у другому дивізіоні чемпіонату Угорщини. Як взагалі до цього рішення прийшли і чи легко дався цей процес домовленостей із угорськими партнерами?
Ми, ми ж спілкувалися із Словакією, з Венгрією. Польща пропонувала, Польща в нас географічно добиратися, ну, нереально, тому що а, у Польщі сьогодні грають Галичанка, дівчата з Галичанки, вони в чемпіонаті Польщі грають. Самі кращі умови і географію нам підійшла Угорщина, тому що Словакія – це чехословацький гандбол. Там грають як словацькі команди, так і чеські. Тобто сьогодні виїжджати в Пилзень там на тисячу кілометрів туди і обратно, це досить накладно і по коштам, і по, ну, і по нагрузкам для дівчат. А, а група Б, яку ми граємо в Венгрії, це до Будапешта. Мішкольці. Тобто нам дуже це підходить, тим більше, що включилася Генеральне консульство, з яким ми спілкуємося, які нам дуже багато в чому допомогли для налагодження контактів з Федерації гандболу Угорщини і, зокрема, з клубом Гойдунанаш, де ми базуємося. Домашні ігри, вони рахуються, верніше, закріплені за нами клуб Гойдунанаш. Гойдунанаш клуб е, предоставив нам, ми маємо в своєму розпорядженні готель, ми приїжджаємо, вечеряємо, ночуємо, можемо снідати, ігра, обідає і йдемо додому. Якщо десь далі треба їхати, якщо десь ближче, то ми приїжджаємо на ігру, розминка, маємо годину для того, щоб з залом краще познайомитись, розогрітись дівчат, відіграли, пообідали і вертаємось додому. Тобто на сьогоднішній день, да, є велика підтримка від Федерації гандболу Угорщини, від Генерального консульства в Закарпатті, особливо Бочка її вже багато нам допомагає, що стосується перетину кордону, тому що, зрозуміло, ми не можемо стояти п'ять годин на кордоні, а після запізнюватись на ігру або і грати. Тому а, на кордоні нам зроблено зелену, для, конкретно для гандболістів Карпат зелений такий коридор, так що ми швидко проїжджаємо і далі вже по результатам.
Ну і вже щодо результатів, чотири тури зіграні, є певні напрацювання, є певні десь неуспіхи, не фарт, можна так сказати, тому що програш в один м'яч – це дійсно як не, не підфартило. Тож от ці е, пі, перші чотири поєдинки, що можемо про них сказати, як підсумувати виступ?
Ми вивчаємо. Сьогодні в Європі жіночий чемпіонат самий сильний в Угорщині. Після, ну, по рейтингу, хто грає, якого рівня ігроки. Румунія сильна, Франція, Іспанія, але рахується саме сильна Угорщина. Тому стиль ігри угорців дуже, він трішки відрізняється, особливо в захисті від українського гандбола. Ми повністю перелаштовуємося на їх гандбол. І перші результати, ну ми вже там проіграли один м'яч. Ну це так, везе, не везе. Нічию зіграли, хоча могли, мали ще тридцять секунд, була атака, могли виігрувати. Ну але це спорт, це досвід, це молоді гравці, які не обстріляні в Європі, які потихеньку адаптуються. Я думаю, що ми сьогодні там займаємо четверту позицію в чемпіонаті. Це непоганий результат для наших перших е- ігр і показників.
Якраз ви сказали за оновлення складу, знаю, що чимало забрали дівчата із Д Ю С Ш нашого карпатівського. Чи багато, ну, є чимало тих, хто пішов, але зараз напрацьовується, хтось повернувся навпаки. От цей новий кістяк уже сформований серед дівчат?
У нас в основному залишилося ті, хто грав в прошлому році. Жаль, що два досить такі потужні дівчата, які закінчили спортивну школу, школу спортивну з ДЮСШОР, виїхали, сьогодні грають у Михайловцях, Словакії. Краще б, зрозуміло, вони захищали цвіта Карпат і держави України. Ну, але це спорт, це, це по таких правилах існують всі. Якщо там кращі умови запропонували, там зарплату краще, то зрозуміло, і батьки, і діти бачать свою перспективу там і йдуть, там займаються.
Продовжує працювати із Карпатами Борис Петровський. Зокрема, він проходить службу зараз у Збройних силах України, і тому за кордон на матчі він не виїжджає. Знаю, що за кордоном ви їх підтримуєте як і тренер, і, і як президент. От як відбувається і тренувальний процес, і чи ви звикли вже до нової ролі такої тренерської?
Ну, якщо тренер нормально підготовив на тренуваннях і все, то вже тренер, який присутній на матчах, тут невеликі корективи, дуже мало залежить від е, тренера, який стоїть на <laughs> матчі. Тому ну, великі зусилля, і в цей час, коли тут треба розуміти, що Петровський не завжди може прийти на тренування, тому що він на службі, коли є вільний час, вечором він приходить на вечірні тренування, а так наряди, караули, там, збори, це все є. Але інколи підтримує його Гордієнко, тобто він тренує хлопців, є вільний час, якщо Петровський не може, то він приходить, займається з дівчатами, проводить тренування. Тобто тут таке в клубі жіночого, чоловічого гандболу є порозуміння між тренерами, є порозуміння між гравцями, є підтримка дівчат, хлопців, хлопці підтримують дівчат.
Це така велика карпатівська родина, можна так сказати.
Так.
Знаю, що і в Україні стартуватиме і жіночий чемпіонат. Карпати заявилися, також будемо боротися за медалі. От від цього вітчизняного чемпіонату, цього сезону, чого очікувати саме у жінок, серед жінок?
Ну, в жінках досить складно, тому що випали такі команди, як Реал Миколаїв, Одеса, на сьо... не Одеса, Херсон на сьогодні анексований, так що Дніпрянка вже не участвує, ігроки Дніпрянки сьогодні грає велика кількість їх в Болгарії, в Польщі. Тому дві команди, які, скажімо так, були, диктували, були присутніми в вищому дивізіоні України, випали. Але залишається, ну, само, зрозуміло, саме краще підготовлені Галичанка і Карпати, тому що ми граємо за кордоном. Іншим е- командам Києву, Тернополю, Хмельницькому і Львову політехніки буде трішки складніше, тому що, зрозуміло, ігрової практики в них такої не буде. Тому не хочу далеко вперед заглядати, але фаворитами в чемпіонаті на сьогоднішній день бачаться ці дві команди – це Галичанка і Карпати.
Це також буде формат з'їзних турів, я так розумію.
Так, було прийнято рішення, що також після досвіду чоловічого з'їзні тури також будуть проходити в Закарпатті вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого. Це перший з'їзний тур, а слідуючий вже по в залежності від ситуації.
Ви також зачепили вже цю тему, що ми втратили кілька команд у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. Тож у загальному, чи йдеться про багато команд зараз? І, тобто хтось новий, можливо, дозаявився, чи як це відбувається?
Ну, у дівчат в жіночому дозаявилася Політехніка і Хмельницький.
Угу.
Тобто дві команди дозаявилися.
Угу.
У чоловіків всі, хто були, ті залишилися. Просто на сьогоднішній день Мотор грає в Бундесліги.
Угу.
Вони мають там дома, мають в готель, в них є свій стадіон, арена, де вони займаються, де представляють в чемпіонаті. Тобто вони готуються, тому що є ж національні збірні. Без ігроків, без ігрової практики, без конкуренції дуже важко буде національній збірній, як жіночій, так і чоловічій, участвувати в Європі, в світі. А якщо ліцензію отримують, то й на Євро... на Олімпійські ігри.
Знаю, що також в цьому лонг-шорт-листі до національних збірних є і Карпати, гравчині, гравці Карпат.
Так.
Чи це почесно для нас відправляти представників?
Ну, завжди Карпати завжди мали представників національних збірних. Ну, жіночих, як правило, тому що в чоловічих ми ще не доросли, ми тільки сьогодні підтягуємося, але є вже ігроки, сьогодні два-три ігрока, які можуть бути запрошені в національну збірну чоловічу.
Починаємо.
А в жіночих і молодіжних ми завжди мали досить велику кількість ігроків, вихованців Карпат.
Якщо так підсумовувати нашу бесіду з вами, ми про це з вами спілкувалися і під час поєдинків, і під час виїзних поєдинків. Гандбол в Україні. Чому це важливо з вимогами воєнного стану, з дотриманням правил безпеки робити саме в Україні, таким чином підтримувати спорт? Чому це важливо?
Дуже важливо, тому що це моральний дух українців. Треба розуміти, повинна бути і культура присутня, повинні працювати і театри, повинен і спорт працювати, тому що завтра війна закінчиться, а з чистого листа ми не почнемо спорт, тому що для підготовки спортсмена рівня, який може виступати, захищати прапори і державу Україну треба досить багато часу. Тобто там не рік, не два і не п'ять. Якщо ми їх збережемо в тонусі спортивному, вони будуть далі працювати і далі вже молодь буде підтягуватися. Якщо ми рік-два пропустимо, то держава Україна як спортивна держава з карти світу може пропасти.
Тому це гарний знак для українського спорту, зокрема вищих досягнень, що цей чемпіонат відбувається.
Так, це, це позитивно, тому що ми знаємо, і волейбол проходить чемпіонат, і баскетбол проходить чемпіонат. Тобто є багато людей, є багато меценатів, які готові підтримати в цей нескладний складний час і спорт держави України.
Ну і така фінальна риска. Найближчі плани для чоловічих Карпат і для жіночих Карпат. Що ми далі?
Ну, жіночі Карпати, зрозуміло, це в трійки. Тут нижче не може бути, тому що останні там сімнадцять років ми чемпіони, срібло, бронза, тут нема. А от для чоловіків, для того, щоб попасти в трійку, треба дуже-дуже багато працювати як хлопцям, так і тренерам.
І листопад у нас буде насичений.
Та листопад у нас буде насичений спортивний в Закарпатті, гандбольний.
І я бажаю нам, щоб він пройшов так само успішно, як відбувся це і тепер у жовтні.
Дякую.
Дякую вам, що ви погодилися прийти поспілкуватися, і побачимося на майданчику з вами. Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися з президентом гандбольного клубу «Карпати» Олександром Ледидою про старт клубного гандбольного чемпіонату України. Стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.